Вітаю вас, козероги! Зараз зробимо з вами прогноз для вас на квітень 2024 року. Цікавий буде для вас місяць, дуже багато всього буде концентруватися в вашому четвертому домі, а це про комфорт, це місце, де ви хочете жити, де ви хочете перебувати, і так, щоб вам подобалося, щоб ви були щасливі. Отже, слухайте уважно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. Почнемо з того, що в квітень місяць ми заходимо у коридорі затемнень, яке почалося 25 березня і буде до 8 квітня. Затемнення – це про те, щоб опрацювати минуле для того, щоб рухатись вперед в майбутнє. Про що це вам? Четвертий дім для вас. Це стосується вашого житла. На самом деле, того дому, де ви живете, де ви проживаєте, місце проживання. В цей час ви захочете його змінити або повністю реорганізувати, зробити ремонт, щось перебудувати. Якщо не в домі, то на вашій ділянці там земельній, можливо, там сади, можливо, багато чого. Зараз скільки можливостей у людей вирощують і росточки, і зелень, і мікрозелень, і макрозелень, і сади, і це дуже всього багато. Також в вашому власному будинку, де ви проживаєте. Навести лад, зробити це місце більш комфортним для вас, щоб вам воно більше подобалось. Тому що овен – це про щось нове, це народження чогось нового. Більше за все ви переїдете взагалі на друге місце проживання або побачите те місце, де ви хочете жити. Це стан, коли ви вже поставите крапку в тих пізнаннях, можливо, до цього ви міркували, чи там, чи там, чи може і там, і там. І в цей час ви на фініші, ви зрозумієте, що потрібно залишити, а що потрібно взяти з собою далі, з чим ви хочете рухатися вперед, де ви бачите себе в майбутньому. Якщо ви зараз на етапі купівлі нерухомості або продажу, то в цей час може все завершитись, тобто підійти до логічного закінчення. Ви продасте, ви купите, оформляться документи, все це підпишеться, і ви спокійно займетесь далі своїми іншими справами. Потрібно також опрацювати якісь сімейні справи, можливо, це стосується людей, старших людей, ваших батьків. Якесь питання, яке тягнеться вже давно, якесь кармічне питання, можливо, це також стосується вашої батьківщини. Також щось розрішиться, щось розкриється, але щось потрібно і залишити, щось потрібно перебудувати.
По цим затемненням, а також не тільки затемнення, 2 квітня Меркурій починає свою ретроградну ходу, і також він буде двигатися взад-вперед в Овні. І це знову для вас четвертий дім. Знову переробити, доробити, доопрацювати, зрозуміти, зробити аналіз того, в якому житлі ви хочете жити, з ким ви хочете жити під одним дахом. Це все ви повинні опрацювати логічно, зрозуміти. Якщо щось нове, поки не починайте рухатися до кінця місяця, але планувати, розмірковувати, малювати замальовки, логіку якусь, це робіть. А може, навпаки, просто відпочиньте в комфортному вашому житлі, де ви знаходитесь, де ви проживаєте, можна відпочити, можна медитації, молитви в цей час, відпустити те, що вам вже не потрібно в майбутньому, залишити його в минулому і спокійно рухатись далі. 3 квітня Венера поєднається з Нептуном в Рибах. Це трошки такі мутні стани. Для вас це третій дім, це про поїздки, це про якусь техніку. При Меркурії ретроградним і тим паче Венера в Рибах з Нептуном, це такі мутні стани. Можливо, хтось веде вас в оману, неправдиву інформацію якусь вам, або ви купите річ, яка вам не потрібна в цей час. Взагалі такі темні води, що стосуються ваших друзів, сестри, брати, сусіди, якісь розмови будуть незрозумілі. 5 квітня, коли Венера перейде в Овен, ви вже зможете вивести в свідомість те, що ви хочете, свої бажання, свої ідеї, свої ідеали, і розповідайте про це комусь. Венера в Овні – це розповісти людям, донести те, що ви хочете, що ви бажаєте, які у вас плани, ідеї і стратегії. Поговоріть зі своїми близькими людьми, в сім'ї, у вашому четвертому домі, з ким ви проживаєте, обговоріть ваше майбутнє. І 8 квітня сонячне затемнення, знову ж таки в Овні, і знову ж таки ваш четвертий дім. В цей момент уже, коли буде затемнення сонця, ми вже зможемо дивитися в майбутнє. Ми вже зможемо закінчити з цим кармічним досвідом, який тягнеться за нами. Ми можемо його залишити в спокої, надію, що всі опрацювали його, і рухатись вперед, виведеться в свідомість ваші нові, ви новий взагалі. Овен – це новий я, те, як я бачу себе в майбутньому, це така нова обкладинка мене, але для вас це стосується четвертого дому. Це будинок ваш, де ви проживаєте, де вам комфортно. Можливо, це стосується і вашої кар'єри, тому що четвертий, він в десятий дає такі стріли.
Там, де ви, ваше робоче місце, де ви знаходитесь, чи комфортно там вам, чи у вас статус належний, чи відповідає він вашій дійсності, чи ви згодні з тим статусом, який у вас є. Можливо, він зміниться, можливо, ви знову станете мамою, чи батьком, чи, можливо, дідусем з бабусею, а можливо, статус на роботі зміниться. І це щось нове, і це зміни на краще, тому що ці будинки, ці дома, це дома щастя, соціальне щастя і комфорт, або наше особисте щастя і комфорт. З керівництвом можуть бути якісь стосунки, і це також на краще, можливо, і кризи, але це приведе до кращого, це приведе до більш комфортного вашого стану. Можливо, зміните свою роботу або робоче місце зміните, або ваш професіоналізм зміниться, підвищиться, і не бійтеся змін, ідіть у ці зміни, і це все тільки найкраще, тому що зміни по Овну – це дуже серйозні, можливо, трошки болючі, але це про нове майбутнє. Далі, 10 квітня Марс поєднається з Сатурном в Рибах. Це знову ж таки для вас третій дім. Марс – це вже активність, це рухатись, діяти, але поки не дійте, тому що ретроградний Меркурій, а Сатурн, наоборот, він навпаки, він трошки стримує, він так зжимає, щоб люди не поспішали. Це такий матеріальний фізичний стан, який важкий, але його також потрібно зрушити з місця. Можливо, вам захочеться в цей час купити новий автомобіль, відремонтувати, можливо, зайнятися серйозним ремонтом його. Можливо, це стосується техніки якоїсь побутової, також можна планувати, купляти нову, планувати, підшукувати, збирати інформацію, розмовляти з людьми для того, щоб набрати більше інформації по цих питаннях. Можливо, це стосується комп'ютерної техніки, можливо, якихось комп'ютерних програм, поїздок, переїздів. Збирайте інформацію про інші країни, куди ви хочете поїхати, або просто вам цікаво. Але поки їхати не потрібно. Ну, якщо, звісно, вам край необхідно, то їдьте. Але якщо є вибір, то краще почекати до кінця ретроградного Меркурія. От такі стани будуть, коли Марс в поєднанні з Сатурном. Це взагалі концентрація на чомусь матеріальному. Чомусь матеріальному. Щось ви захочете таке матеріальне змінити в цей час. 19 квітня Сонце переходить в Тілець, і це для вас п'ятий дім. А це про наші задоволення, про радість, про успіх, про таланти, хобі. Тілець розкриє ваші нові таланти. Ваше хобі ви можете вивести в свою творчість і на цьому заробляти кошти, тому що там же 21 квітня поєднується Уран з Юпітером, знову ж таки, в Тільці, в вашому п'ятому домі. І це про ваш розвиток, про ваше розширення, що стосується таланти, творчість, виведення в світ ваших продуктів творчості, що ви виробляєте. Показуйте це людям, показуйте і радійте від цього, і нехай інші радіють. Також це про наших діток. Можливо, діти ваші роблять такі якісь продукти творчості, що ви можете показати, а ви їм допомагаєте, і через це теж радієте. Можливо, ваші кохані люди, творчі люди, і ви їм допомагаєте. Це теж добре розвиток і на вас пошириться, і розширення для вас також спрацює. Можливо, ви задіяні в сфері діяльності, де розваги, де якісь весілля проводять, або свята, або якісь то зібрання людей взагалі. Але для щасливої, для подій таких щасливих. Зараз у нас, звісно, мало щасливих подій, багато гірких, але життя продовжується. І в цих сферах ви будете задіяні, козироги, в цей час. Десь вам потрібно бути радіти в великих колективах. Через хобі, через творчість. Можливо, на якусь виставку підете, можливо, нове кіно подивитесь. Якийсь творчий продукт, який вас дуже порадує в цей час. І також 21 числа Плутон дасть квадрат на Сонце. Це напружений аспект, але для вас це з другого в п'ятий дім. Другий дім – це наші заробітки, а п'ятий, як я сказала, це творчість. Тобто ви можете на цьому заробити, отримати кошти. Дохід ваш може підвищитись, тому що Плутон – це концентрація на своїх ідеях. Ви, якщо сконцентруєтесь на тій ідеї, яка у вас є, це про творчість, і покажете це людям, виведете в світ, ви на цьому заробите кошти. І взагалі цей аспект – це людина, творець своєї долі. Коли ви самі творите. Плутон з Сонцем, він вас заставив включитися в такий стан, щоб ви захотіли творити. Далі ще козироги в 23 квітня повня в Скорпіоні, і це для вас знову 11-й дім, про що я вам вже розповідала. Колективна творчість для великих мас людей, показати свою творчість. Скорпіон – це взагалі такий сенсорний знак, у якого є велика інтуїція, він зчитує якби простір і розуміє, куди, що, до чого. Скорпіони, вони все бачать, все чують. І для вас це 11-й дім. Ви повинні розпізнати, куди вам прикласти свої таланти і хобі, де показати, що показати людям, і ви покажете.
Повня – це вже якесь завершення якогось процесу. Тобто до цього часу ви зрозумієте, як я сказала, або діти ваші творять, або ви творите дітей, також можна. Це все те, що ми народжуємо, і нам доставляє радість. Ми завжди радіємо, коли народжуються дітки там, чи онуки. І також творчий процес, коли ми щось народили, показали світу, ми теж радіємо. Що ще 30 квітня вже Марс переходить в Овен, і це вже реально активні дії. 25-го завершиться ретроградний Меркурій в Овні, і туди перейде Марс 30 квітня. І це вже про активні дії. Можете починати творити, робити. Для вас це буде знову ж таки четвертий дім. Це про наш дім, де ми живемо, як я вже багато розказала, комфорт в нашому житлі, зміна місця проживання, купівля нерухомості. Все підходить уже в кінці місяця, можете це все робити, оформлювати документи, переїжджати, основательно брати себе і переїжджати в друге місце, змінювати все, залишати все те, що не потрібно, рухатись в майбутнє, вперед. Я бажаю вам успіху і всього найкращого. І до зустрічі!